Слава Богу, дорогі брати та сестри, за любов і ласку, милість Господню, яку ми маємо сьогодні. Я хочу ділитися Словом Господнім і читаю місце Писання, яке записано Луки, третій розділ, відоме для нас місце. Иоанн, приходящим к нем, э, приходящему креститься от него народу, говорил: «Порождение ехидно, кто внушил вам бежать от будущего гнева?» Знак питання стоїть. «Сотворите же достойный плод покаяния и не думайте говорить в себе: Отец у нас Авраам. Ибо говорю вам, что Бог может из камней этих воздвигнуть детей Авраама». Дорогі брати і сестри, сьогодні благословенний час, як ми вже підмітили, і ми чуємо голос Господній, ми дякуємо. Господь говорить, Господь вчить, нагадує, врозумляє, наставляє, облічає. І це Його любов, це Його ласка, це отцівська Його забота, слава Богу нашому. Дорогі брати і сестри, дуже добре тоді, коли ми серце своє відкриваємо перед Господом. Не робимо його затверділим, не ожесточаємося, а приймаємо так, як від тата доброго, який бажає тільки добра і який дбає про спасіння душі твоєї і моєї. Слава Ісусу! Дорогі брати і сестри, я прочитав місце Писання, де Іван Хреститель, в свою чергу, будучи на землі, каже, був післаний, щоб приготувати дорогу для Спасителя нашого Ісуса Христа. І каже Слово Господнє, що він преподавав оце водне хрещення, знаючи відкриття від Бога, бачачи людей, він говорив прямо, говорив те, що було наяву, і він знав, тому що він був пророк Божий. І ми зачитали ці слова, які, які він говорив, і так навіть народ називав, як порождення єхидини, і він облічав народ. І далі восьмий віршик говорив, що сотворіть достойний плод покаяння. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні в домі молитви, і я вірю, що, напевно, ми всі є ті, які покаялися в свій час. І, можливо, кажеться, і нужди нема про це говорити, дорогі брати і сестри, але сьогодні є нужда про це говорити. Тому що ворог душ людських в останній час він хоче обманути. Він хоче обманути і зробити християнство таке легким, щоб без покаяння Щоб без покаяння обманути людину і сказати, що все добре, любить тебе, так і всіх, як і всіх любить. Він є Бог любві, він, він не дасть страдати, ніякого пекла не буде, обманює, обманюють людей сьогодні, і люди це Євангеліє приймають, це, це ложне вчення. Але Слово Господнє нам відкриває Ісус Христос, будучи на землі, каже вже цей самий Луки, ми читаємо п'ятий розділ, говорить тридцять другий віршик такі слова. Ісус говорить же: «Я прийшов призвать не праведников, а грешников к покаянию». Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що покаяння проповідував нас Христос і Ісус. Про покаяння, про покаяння говорив Іоанн Хреститель. Далі, коли ми переходимо в дії святих апостолів, перша проповідь апостола Петра після того, коли вони були хрещені Духом Святим, він проповідував і з'ясняв, облічав народ, прямо говорив, що того, якого Бог післав, ви його не прийняли, но, каже, ви його розп'яли руками римських отих солдатів. І коли люди це чули, каже, вони, тридцять другий розділ, тридцять сьомий віршик, вони, слыша это, они умилились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам: что нам делать, мужи-братья? Дорогі брати і сестри, совість, совість засудила. Дух Господній, Дух Святий торкнувся, і прийшло облічення. Все почули. І каже, що вони там не говорили, що ти обманщик, що там це. Тому що вони знали, що сталося в Єрусалимі на, на ті дні. І коли апостол Петро це їм говорив, вони, вони не могли втікти від того, що осуждало їх. І ми далі читаємо, що там більше як три тисячі. І каже Петро їм відповідь, Петр же сказав їм: покайтесь. Дорогі брати і сестри, апостоли, проповідь покаяння. Покайтесь, и да крестится каждый из вас во имя Иисуса для прощения грехов, и получите дар Святого Духа. Дорогі брати і сестри, покаяння. Покаяння. Ми сьогодні е, цей час, якраз літній час, готуємося до водного хрещення. Є чотирнадцять людей, які баж-, мають бажання і будуть вступати в заповіт Госп-, з Господом, будуть давати обітницю служити Богу в чистій і добрій совісті. І ми говоримо, ми вчимо, ми так розуміємо, Писання говорить, що до цього йдуть вже люди покаяні, тому що не хрещення покаяння, а потрібно перше покаятися.
Тільки той, хто покаявся, і він може давати обітницю служити Богу в чистій і добрій совісті. Дорогі брати і сестри, і ми довіряємо свідчення, дивлячись на життя цих людей, на свідчення їхнє, на свідчення батьків, і коли діти йдуть, говорять. І ми довіряємо цьому. Але, дорогі брати і сестри, хочу задати питання всім, чи завжди ми даємо водне хрещення людям покаяним, які сотворили достойний плод покаяння? Чи завжди люди приймають водне хрещення, які покаялись? З іншої сторони питання, чи є люди такі, які не покаялись і прийняли водне хрещення? Є. Є, дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, є. Чому? Тому що ми люди, служителя люди, і людей можна обманути, Бога не обманемо. Бога йому не обманемо. Да, є ісповіді, бесідують з служителями, щось браття запитують, але все рівно обманюють. Часто буває таке, що обманюють. Але потім, дорогі брати і сестри, гріх не дає свободи. Потім дьявол сильно побиває і переслідує. І я хочу поговорити про покаяння. Покаяння, дорогі брати і сестри, що значить покаяння? Ми знаємо, що це особисто визнати, визнати свій гріх, визнати, що я є грішник, оставити гріх і служити Богу. Дорогі брати і сестри, людина повинна особисто це осознати. Пам'ятаємо притчу заблудного сина, дорогі брати і сестри, ми пам'ятаємо цю історію. Каже, що він, будучи батьком, ми знаємо історію, потребував свого, свою частку, пішов, все, як ми кажемо, розтратив, прогуляв і остався дійсно біля того корита. І хотів навіть поїсти те, що свині їдять, і не дозволяли йому. А в батька, а в батька вдома достаток. В батька вдома благословіння, раби, наймити, вони живуть набагато краще нього. І каже, коли він прийшов в себе, Оцей блудний син, коли він прийшов в себе, десь там в розумі, в пам'яті, в собі, він побачив. Дорогі брати і сестри, ми говоримо, що таке покаяння. Прийшовши в себе, він продивився життя своє, вспомнив, де він був, де він є. І ложить в серці своєму: вернусь, вернусь до батька. Знаєш, він в собі так говорить, знаю, що вже недостойний я називатися сином, буду проситися хоч в раби, бо там в рабах і мені краще буде. Дорогі брати і сестри, оцей момент, коли людина осознає, осознає собственне нічтожество перед Богом і те, що вона нечиста, їй потрібно, їй потрібно вернутися до батька. Коли людина осознає, що вона грішна, і їй потрібно, щоб хтось допоміг, щоб хтось зняв цей гріх. Особисто. Особисто людина може тільки це зробити. Да, батьки наставляють, батьки часто лякають. І це, це можна. І, і каже, страхом спасати. Говорячи прямо, сину, донька, якщо будеш так поступати, в пекло підеш. А що таке пекло? А це огонь вічний, муки, страдання. Нічого страшного, дорогі брати і сестри, можливо, вони маленькі, вже обманюють і менших обіжають сестер, сестер, братів. Потрібно вчити, як брат Віталій говорив, з дитинства вчити. Спочатку наставити, щоб страх Господній був на все життя. Щоб совість судила, зробив зло, можливо, десь обманув, чи щось скрив, вкрав десь, ну, різне, щоб, щоб совість була. Знаючи, що не можна так, тато вчив, мама вчила, а в церкві говорили, що не можна, і все, в пекло піду. Дорогі брати і сестри, і воно, і воно спасає. Воно навертає на дорогу правди. А якщо не говорити, а якщо не вчити, якщо все дозволеність, дорогі брати і сестри, тоді приходять інші питання. А докажи, де написано. Дорогі брати і сестри, докажи, де написано. Я, я не хочу осудити, але хто, які люди задаються таким питанням?
Дорогі брати і сестри, Слово Господнє каже, той, хто рождений від Духа. Ми знаємо покаяння, народження від води і духа, возрождення – це те саме. Той, хто народжений від Духа, він прислухається, що говорить Дух. Дорогі брати і сестри, а Дух – це є Бог, це є Слово Його. І іноді не треба мені показувати, де написано. Ми споминаємо свідчення, багато свідоцтв є, де проходили наші батьки, наші старці, де забороняли, вони не мали так гарно Біблію, як я, з кожаною обшивкою. І не тільки одна, в мене ще таких декілька є. І різні переклади, вони не мали так. Але коли браття проповідували, і людина возрожденна від Духа Божого, вона приймала. Було єднання в духі, з'єднувався дух, і людина відчувала, що це Бог говорить. І люди, люди вірили, вірили, так сказали браття, так сказали служителя, так сказав пресвітер. І ми, можливо, сьогодні скажемо, двадцять п'ятий рік, та навіщо всьому вірити, треба все провіряти. Да, дорогі брати і сестри, от сьогодні треба все провіряти. Сьогодні треба все провіряти. Бо є такі церкви, де сьогодні, прямо скажучи, їхній інтерес – це кармани і кошельки прихожан. Сьогодні потрібно провіряти. Ну не завжди так було. І дай Бог, щоб не завжди, що не завжди так буде. Щоб Дух Святий об'єднував слухачів і говорящих, щоб народ відчував, що не, не Вова говорить, но Дух Святий з'єднується. І не треба говорити, докажи, а завтра зберемо бесіду, а завтра зберемо розбор слова і будемо доказувати, диспюти встроювати, правду чи неправду, дорогі брати і сестри. Коли Дух Святий відкриває, то до, до апостола приходять ці люди і кажуть, що нам робити? Що нам робити? Чому? Вони не, не, не говорили, не спорили, але відчули, що осуждення прийшло. І той блудний син побачив, що дороги нема. Він осознав, він провірив себе, він в собі побачив своє нічтожество і робить рішення в серці. Іду до батька. Подібно і ці люди кажуть, що робити. І апостоли кажуть, покайтесь, покайтесь. І три тисячі людей, дорогі брати і сестри, в той день, в той вечір до Ісуса, слава Господу. Покаялись. Покаялись. Що таке покаяння? Дорогі браті і сестри, Читаємо Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ, візьмемо шостого віршика. «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко». Особливо наголошую на сьомий віршик. «Да оставит нечестивый путь свой, и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, ибо Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он много милостив». Слава Господу! Дорогі брати і сестри, що таке покаяння? Нам Слово Господнє відкриває, Ісая говорить, нехай оставить нечестивий дороги свої. Покаяння, нечестиве життя. Людина, яка осознала, що вона є грішна, вона повинна оставити грішні свої діла. Вона повинна перестати грішити. Життя, ми, ми бачимо, дорогі брати і сестри, да, ми іноді говоримо за хрещення Духом Святим, що це є також доказ того, що, що це є дитина Божа, це, це як ознака, як печать. Але буває, люди хрещені Духом Святим, голосно моляться, але духовно вмерли, плотські стали. Буває таке, Писання там говорить, апостол Павло про це ціле учення написав. Но більше Біблія говорить, по плодах їх узнаєте їх. Діла. Діла, дорогі брати і сестри. І ми дивимося, каже Ісая, людина, яка кається, вона повинна оставити свої нечестиві путі. Тобто грішне життя, перестати грішити, а почати робити добро. Почати робити діла праведності. Але, дорогі брати і сестри, на тому не закінчиться думка, тому що Господь Бог, Він є серцевідець, слава Богу нашому. Я не раз з молоддю говорю, ми, ми, ми нагадуємо і учимо, так як Слово Господнє, можна перестати грішити, но для якоїсь вигоди. Це не значить, що я покаявся. Перестав грішити чому? Бо здоров'ю, можливо, погано, пити, курити, ще щось. Перестав грішити чому? Тому що хрещення прийняв, якщо побачать, на замітку візьмуть.
Перестав грішити чому? Тому що ну, дівчина гарна, віруюча, і я хочу, ну, понравилась. Ну, треба ж себе в руки взяти. Перестав грішити, бо хочу дівчину не втратити, щоб за мене замуж пішла. Перестав грішити. Але десь там в розумі каже, і не тільки в розумі, ми чули такі і на устах буває християн. О, якби то не гріх, я б ще закурив би. Дорогі брати і сестри, і далі продовжує думку. Ісая каже, нечестивый путь свой и беззаконник помисли свої. Думки, дорогі брати і сестри, покаяння. І Іоанн Хреститель каже, достойний плод покаяння. Достойний. Це не тільки перестати, це мишлення людини, християнина, воно перемінилося. Воно було плотське, а сьогодні воно духовне від Бога. Християнин, покаяний, возрожден християнин, він ненавидить гріх. Да, буває, буває боротьба, дорогі брати і сестри. Комусь Господь являє велику милость, і бувають свідчення там чи куриво, чи ще якісь залежності. В один день Господь забрав. В когось буває боротьба, різне буває. Але дай Бог сили не зупинятися, боротися до самої перемоги, бо Господь дає перемогу, слава Ісусу. І каже, помисли свої, вже ми читаємо в Новому Заповіті, коли до римлян звертається апостол Павло, він також їм це нагадує і каже, дванадцятий розділ, другий віршик читаю. «И не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Бога, благая, угодная и совершенная». Дорогі брати і сестри, як важливо розуміти, що покаяна людина, покаяння, воно повинно перемінити розум, мишлення людини. Коли ми дивимося на апостола Павла, дуже гарний приклад. Дуже гарний приклад. Він був ревнитель правди на його, на той час, в його очах. І фарисеї, які підтримували його, вони дивилися і каже, в законі Господнім, в старозавітньому законі Господнім, каже, був непорочний. Не було до чого прикупатися в Павла молодого, настільки він любив закон Божий. І бачивши тих, хто проповідував Ісуса Христа, він рахував їх єретиками і досягав всього того, щоб гонити, переслідувати, садити в тюрми. І навіть, каже, участвував тоді, коли на убієння вели.
Дорогі брати і сестри, но коли зустрівся з Ісусом Христом, Павло каже, те, що раніше для мене було пріоритетом, те, що раніше для мене було якоюсь висотою, то заради Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, порахував все за сміття. Оце переміна розуму людини, яка кається. Переміна розуму людини, яка кається. Воно, воно мусить так бути, тому що, дорогі брати і сестри, як я вже нагадував, Господь Бог є серцевідець. Він бачить, чого. Якщо ми каємося чи за, за дівчини, чи за те, що батьки заставили, а розум нас не, не помінявся, серце наше не змінене. Іоанн Хреститель говорив конкретно, жорстоко і прямо. Це не є достойний плод покаяння. Но Господь сьогодні кличе, дорогі брати і сестри, Господь сьогодні врозумляє. Чому? Тому що Він є любов. Він є любов. Він любить не так, як, як ми люди, хоча ми, ми найбільше звертаємо увагу на материнську любов, дорогі брати і сестри, но Господь свою любов ставить більше і вище. Каже, що якщо навіть мама забуде оте своє грудне дитя, то я не оставлю, слава Ісусу. І тому Він піклується сьогодні про твою і мою душу, і про всіх, хто чує проповідь Євангелії. Він, в нього бажання, щоб всі кінці землі прийшли до покаяння. Дорогі брати і сестри, ну ми бачимо не так. Чому? Тому що Він дав добру волю людині. І людина вибирає. І ми співаємо пісню, а ти вибирай, но знай, знай, що є дві вічності. Господь дає право людині, дорогі брати і сестри. А що вибираємо ми? І далі продовжує, брати і сестри, сама головна думка – покаяння. І да обратится к Господу, ибо Он помилует его. Дорогі брати і сестри, можливо, і буває в світі цьому, де люди від чогось відказуються, навіть міняють, можливо, свою думку, і це добре. І це добре. Но найголовніше, дорогі брати і сестри, покаяння, при покаянні людина повинна призвати Господа, ім'я Ісуса Христа. Ибо нет другого імені під небом. Дорогі брати і сестри, можна змінитися, можна оставити прежній образ життя, но над всім цим віддати серце тільки одному – Ісусу Христу. Хай Господь благословить розуміти, що таке покаяння, що таке достойний плод, чого сьогодні потрібно потрібно нам, що, що ми повинні бачити, тому що ворог часто обманює. Обманює ворог, і багато що вдається. Багато що вдається таким простим, простим, як би сказати, оружієм, яке вир, вир, виривається з Писання, з Біблії. Бог є любов. І Він любить, Він покриє. І коли якесь, можливо, йде, ну, як би сказати, облічення в якому смислі? Не для того, щоб людину побити, а просто вказати, що, друже, там, брате, сестро, дитино, от з цим і з цим не зможеш, не можеш угодити Господу, потрібно оставити, це гріх. І хтось каже, не облічай, не суди, ти не Бог. Дорогі брати і сестри, дійсно, нам не дано судити, але якщо ми знаємо, що зарплата за гріх смерть, ми повинні сказати. Ми повинні сказати. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні якось за гріх не, не хочуть говорити. Чому? Тому що обіди бувають. Обіди бувають. Хтось, хтось каже, не лякай. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос прийшов на цю землю, Він відкрив все. Він відкрив все і, і каже Слово Господнє, ми, ми читаємо і про гріх, і про суд, і про пекло, і про вічне життя. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми повинні проповідувати Христа Спасителя, те, що Він приніс на цю землю. І якщо воно лякає, якщо десь відчуваємо, що гріх є, і томлення, і совість судить, не скривайся в собі, не закривайся в собі, іди до Ісуса Христа. Можливо, потрібно ісповідь, можливо, потрібно просити прощення в когось, в батьків, в рідних, не знаю в кого. Но якщо ти відчуваєш, що торкається сьогодні тебе Дух Святий, знай, що це, це любов Божа. Це не просто докір, це любов Божа. Він дбає про душу твою, Він хоче, щоб ти свободу получив, получила, і щоб мав життя вічне, і щоб тут на землі, як же брат нагадував, мав життя, життя з подостатком. Щоб уста твої, вони, вони були як ріка, із яких виходить благодать Господня для проповіді Євангелія іншим, хто, тим, хто погибає сьогодні в гріху. Тому, дорогі браті і сестри, старші і молодші, молоді підростки, хто розуміє, покаяння, покаяння, ми повинні совершити достойний плод покаяння в житті свому.
Щоб мати життя вічне, без цього не пройдемо. Іоанн Хреститель говорить це, Ісус Христос проповідує це, і апостоли це проповідували. Дорогі брати і сестри, чому? Тому що так повеліває Господь. А Він дбає найперше про спасіння твоєї душі. Він дбає, щоб ти і я, ми не попали в вічну погибель, щоб ми не мучилися там, щоб не було так, як в тій притчі. Пам'ятаєте за багача і Лазаря, який тут на землі рахувався все добре, він багатий, він, він все має, а коли попався туди, вспомнив, вспомнив, і Господь йому показав того, хто і біля воріт лежав, і коли був там вже в пеклі, той вспомнив про братів своїх, які йдуть також дорогою беззаконною, дорогі брати і сестри, ну там вже пізно, пізно було вже все. І тому сьогодні Господь закликає, сьогодні Господь любить, сьогодні Господь милує, дорогі брати і сестри. І я дякую такому Богу, що Він сьогодні зібрав нас на цьому місці і говорить до нас, як добрий наш Отець, до всіх нас, до проповідників, до слухачів, хористів. Він є Отець любящий, і Його ми прославимо в цій молитві, преклонивши коліна наші. Амінь.
Хвала. Подяка тобі.
Алілуя, слава, подяка Тобі, Господь наш Бог.